Це річка Тиса, да? О, поліція. Виключай.
Ви коли-небудь задумувались, що можна заробити грошей на перепродажі мотоциклів? А я задумався. 100% ви коли-небудь чули таку схему, як купити, помити, продати подорожче. Ми це провернули, у нас все вийшло. Відео вийшло дуже цікаво. Погнали.
Чувак, тут бджоли.
Бджолі ми мали від'їхати вообще.
Бігом сідай. Підзаправились і погнали.
Напролом по прямим і кривим прикриває крило мене Богу перлину.
Знайшли ми скутера одного класного з документами, 150 кубів. Вроді їде все добре. Ще зранку скинули йому предоплату, договорилися, сказав, що під вечір буде вдома, і ми приїдемо, заберемо його. Зараз ми їдемо забирати, заправилися, хочемо той скутер взяти за таку ціну, бо ціна дуже низька, він каже, просто люди дзвонять, кажуть, давай, давай, типу, продай, продай. А так як я вже закинув аванс, то він вже, типу, нам лишив. Дивіться, ми їдемо тут, Новоселиця, виходить, на велику. Одна людина, друга людина. Ми вже, мабуть, людей 50 пропустили, які на велику їдуть. Тупо там, там, там. А у нас в селі мопед, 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 все, які велосипеди. А тут на велосипедах. Вообще жирно. Або да, тут поліція шастає добре. А ну, хто з Новоселиці, пишіть. Часто тут поліція заїжджає в город. В город, в село ваше. Бо тут писало прикордонна смуга взагалі. Дивіться, яка дорога, та ти що? Як будто <laughs> на Чернівці їдемо. Тут зараз річка пруд, навірно. Реально пруд, прикинь. Може, це тиса? Оце гарно тут зробили, я тобі скажу. Ну, диви, що кинув. Це дорожник, чувак, ми зняли. Ми зняли, чувак, тобі все. Зараз ми номера ще знімемо. <laughs> Ти бачив, з нього бумажка вилетіла? Ого.
Ой, на горі, не в долині, через поле пробігала, русалочка лоскотала.
Ми вже доїжджаємо, дивіться, тут кінець географії, дивіться, яка дорога. <laughs> Вообще, це жах. Ну нічого, ми зараз під'їжджаємо і далі відосик буде, як ми вже доїхали до чувачка і дивимося на моцик.
Обозріваємо женський монастир, напевно. Приїхали. Нормально, забираємо. Нічого не подивилися, нічого не знаю.
Цей бандос вже сидить в нашому гаражі. От що по ньому таке. Завтра буде подробне відео, як ми його розбираємо, як ми дивимося до карбюратора. По пластику теж тут файно його закріпимо, тут бачите, такими саморізами. І попробуємо привести його до ідеалу. Моцик купив собі цей пацан, він його зробить, він його продасть і він заробить котлету. Сюди до нас должен йти тільки воздух, получается. Означає, що у нас оце поламалось. Тобто у нас тут є резинка, яка либо протерлась, либо пускає, і сюди йде бензин вместо воздуху. Все. Зараз ми будемо пробувати міняти цей вакуум. Що ми зараз робимо? Зараз заварюємо тут, миємо його. Отут дивіться, який нальот просто. Все в піскове, тут, тут. Пісок з Сахари, походу. <laughs> Тут підкрильник, дивіться, який. Тут кришечки такі всі, все ми розібрали. Будемо все мити, файно зробимо. Працює. Ми все промили, вже затолкали сюди назад в гараж. От на все чистеньке, чорне, пам'ятаєте, яке воно було до. Зараз показуємо все таке, таке. Так, забрався я на якийсь чердак в Сарайові. Знайшов, кожа така червона. Зараз будемо її різати для сідушки. Оп. Так що дивіться, як вийде гарно. От все наші всі кришки теж миті. Це все будемо складати, цей конструктор. Ми зробимо переход, от всі наші кришки тут.
3, 2, 1.
І пам!
Пау! Отак! Ми закінчили. 01:01. Получається, ми його збирали багато годин сьогодні. Зробили, все склали. Гарно так виглядає, покажу сідуху. Сідуха, конечно, з складками, но ми шити не вміємо, просто не так получилось. Но лучше, ніж було. Якщо що, це можна зняти і викинути, там буде стара сідуха. Поворот. Поворот.
Ну що, приїхала людина, зараз катаюся, дивиться, перевіряє, як їдемо. А я чекаю, <laughs> поки мій бензин викатується. Ну ладно. Можливо, заберу, та можливо, ні. Я так десь підсчитав матеріали туди-сюди. У нас вийшло 150 доларів. 50 доларів ми витратили на матеріали, тобто ми купляли там балончик краски, по-моєму, якісь лампочки ми купляли до цього. І предохранитель ще був. Ще, по-моєму, щось було. Ну, коротше, плюс-мінус десь на 50 доларів. Чистими ми заробили 100 доларів. Все, далі йдемо дивитися другий варіант. Тобто купуємо щось друге і пробуємо теж його лагодити.
О, ти бачив? Ого, <laughs> там реально сухо майже. Ну, вода.
Падло насвердив тут той дірочок, щоб підключувати холостий хід, поняв?
Ага.
Щоб кожен раз не лазити.
Вот, а у мене тут попередньо. Ну що, такий випуск у нас получився. Якщо цікаво було, ставте лайки. Якщо не цікаво, дізлайки, без різниці. Підписуйтесь на канал, також далі буде відео про цього. Ми купили ще одного корча, вже розібрали половина кришок. В ньому проблема по електриці взагалі не працює. Ми будемо це все робити, це все знімати, показувати. Так що, якщо цікаво, стежте. Надіюсь, до нових зустрічей.